Наш невидимий сусід. Що ж там насправді внизу? Ви коли-небудь замислювалися, що знаходиться просто у вас під ногами? Прямо зараз, поки ви сидите чи стоїте, там внизу є цілий світ. Це світ набагато дивніший і суворіший, ніж будь-що на поверхні. Ми щодня ходимо по цій планеті, турбуючись про погоду, затори на дорогах та вечерю. Але за багато кілометрів під нами розгортається неймовірна історія. Це місце неймовірної спеки та нещибного тиску. Це місце, яке ми ніколи не бачили на власні очі, принаймні безпосередньо. Це, по суті, серце нашого світу. Ми, люди, досить правні дослідники. Ми підкорили найвищі гори, занурилися в найглибші океанські западини і навіть відправили роботів на Марс. Але коли йдеться про Землю під нашими ногами, ми ледь торкнулися її поверхні. Найглибша свердловина, яку коли-небудь пробурило людство, це Кольська надглибока свердловина в Росії, що сягає приблизно дванадцяти цілих двох десятих кілометра. Звучить вражаюче, але радіус Землі понад шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Тож ми лише зробили крихітний прокол на нашій планеті. Розуміння цього прихованого царства є ключовим для того, щоб зрозуміти, чому наша планета саме така, чому в нас є материки, океани і навіть саме життя. Уявіть Землю як величезну космічну цибулину. Це не просто суцільний шматок. Натомість вона складається з кількох окремих шарів, кожен зі своїми особливими властивостями. Наша планета має шаровату будову від повітря, яким ми дихаємо, і аж до самого її центру. Розуміння цих шарів – це перший крок до усвідомлення, яке диво наш рівний світ. Спочатку йде атмосфера, газова оболонка, що оточує нашу планету. Потім під атмосферою знаходиться земна кора, зовнішня тверда оболонка Землі. Вона на диво тонка, якщо порівнювати. Під корою лежить набагато товстіший шар, що називається мантія, і становить близько вісімдесяти чотирьох відсотків об'єму Землі. Це переважно тверда порода, але вона не зовсім жорстка. Повільний рух у мантії рухає тектонічні плити на корі, спричиняючи землетруси, виверження вулканів та утворення гірських хребтів. І нарешті ми дістаємося ядра самого центру нашої планети. Саме це ядро зберігає багато ключів до минулого, сьогодення та майбутнього Землі. Отже, ми зняли атмосферу, кору та мантію. Що ж ми знаходимо в самому серці нашої Землі? Ми знаходимо ядро, але це не щось одне цілісне. Вчені з'ясували, що ядро насправді складається з двох окремих частин – зовнішнього ядра та внутрішнього ядра. Зовнішнє ядро – це величезний океан розплавленого металу, неймовірно гарячий в постійному русі.
Ця рідка природа зовнішнього ядра надзвичайно важлива. Потім, зависли в цьому бурхливому океані рідкого металу, ми знаходимо внутрішнє ядро. На відміну від зовнішнього ядра, внутрішнє ядро тверде, гігантська куля, переважно із заліза з домішками нікелю. Тиск у внутрішньому ядрі настільки сильний, що змушує атоми щільно з'єднуватися у тверду структуру. Взаємодія між цими двома шарами ядра відповідає за створення магнітного поля Землі. Без такої особливої будови ядра наша планета могла б бути зовсім іншою і набагато менш придатною для життя. Давайте поговоримо про те, наскільки екстремальним є ядро Землі насправді. Температури там внизу майже неможливо уявити. Вчені підрахували, що температура на межі між мантією та зовнішнім ядром становить близько три тисячі сімсот градусів за Цельсієм. І чим глибше, тим стає ще гарячіше. Вважається, що внутрішнє ядро нагріте до п'яти-шести тисяч градусів за Цельсієм. Щоб ви розуміли, температура поверхні Сонця близько п'яти тисяч п'ятсот градусів за Цельсієм. Тиск на межі зовнішнього ядра приблизно в один мільйон триста тисяч разів перевищує атмосферний тиск, який ми відчуваємо на рівні моря. Коли ви досягаєте внутрішнього ядра, тиск, за оцінками, становить від три цілих три десятих до три цілих шести десятих мільйона атмосфер. Саме це поєднання сильної спеки та величезного тиску робить ядро таким динамічним і захопливим місцем. З чого воно складається? Металеве серце ядра. Отже, ми знаємо, що ядро неймовірно гаряче і перебуває під величезним тиском. Але з чого воно насправді складається? Довгий час це було великою загадкою, адже ми не можемо просто пробурити туди і взяти зразок. Але вчені кмітливі досліджували різні підказки, наприклад, метеорити. Деякі метеорити, так звані залізні метеорити, вважаються залишками ядер давніх, тоні, зруйнованих планети Земли або астероїдів. Вони складаються переважно із заліза та нікелю, що дало вченим досить чітке уявлення про те, яким може бути наше власне ядро. Головними компонентами справді є залізо, що становить близько вісімдесят п'ять відсотків ядра, та нікель приблизно від п'яти до десяти відсотків. Однак це не просто чисте залізо та нікель. Визначення цих таємничих інгредієнтів є вирішальним для розуміння точних умов та процесів, що відбуваються глибоко всередині нашої планети. Відлуння з глиби. Як ми просвічуємо нашу планету?
Враховуючи, що ми не можемо пробурити до ядра Землі, як же ми так багато про нього знаємо? Відповідь криється в тому, що на поверхні здається руйнівним – у землетрусах. Землетруси створюють потужні коливання, що називаються сейсмічними хвилями, які проходять крізь усю планету. Ці хвилі схожі на природні рентгенівські промені. Вивчаючи, як ці хвилі подорожують, як вони прискорюються, сповільнюються, відбиваються чи заломлюються, вчені можуть скласти картину внутрішньої будови Землі. Це галузь науки, що називається сейсмологія. Існують два основні типи сейсмічних хвилі, які особливо корисні для цього – П-хвилі та С-хвилі. П-хвилі можуть проходити крізь тверді тіла, рідини та гази, тоді як С-хвилі не можуть проходити крізь рідини. Цей один факт є величезною підказкою. Ретельно аналізуючи час поширення та шляхи тисячі П-хвиль та С-хвиль від незлічених землетрусів, сейсмологи змогли з дивовижною деталізацією нанести на карту внутрішню структуру Землі. Створення магнітного щита Землі. Одна з найважливіших речей, яку робить для нас ядро Землі, це створення магнітного поля нашої планети. Це не просто якась абстрактна наукова цікавинка. Магнітне поле життєво важливе для життя на Землі. Воно діє як невидимий щит, захищаючи нас від постійного потоку заряджених частинок від Сонця, відомого як сонячний вітер. Без цього щита сонячний вітер з часом здув би нашу атмосферу, а шкідливе випромінювання бомбардувало б поверхню. Найбільш визнаною є теорія геодинаму. Вона пояснюється рухом рідкого зовнішнього ядра, яке, як ми знаємо, складається з електропровідного розплавленого заліза та нікелю. Цей рідкий метал перебуває в постійному русі, спричиненому теплом, що виходить із внутрішнього ядра та розпадом радіоактивних елементів. Ця конвекція у поєднанні з обертанням Землі змушує розплавлене залізо закручуватися і текти складними потоками, створюючи магнітне поле. Новий шепіт зсередини. Недавні відкриття та невирішені питання. Хоча ми багато дізналися про ядро Землі, воно все ще приховує чимало таємниць. Вчені постійно роблять нові відкриття та вдосконалюють свої гіпотези. Наприклад, останніми роками з'являється все більше доказів існування найвнутрішнішого внутрішнього ядра. Деякі сейсмічні дослідження припускають, що тверде внутрішнє ядро може бути неоднорідним. Натомість воно може мати ще один окремий шар всередині, можливо, з іншою кристалічною структурою або текстурою заліза.
Ще одна захоплива галузь досліджень – це обертання внутрішнього ядра. Вважається, що тверде внутрішнє ядро може обертатися з дещо іншою швидкістю, ніж решта планети. Межа між ядром та мантією, відома як межа ядро-мантії або С М Б, є ще однією зоною великого інтересу та таємниці. Залишається багато питань, але прагнення зрозуміти це стимулює інновації в сейсмології, фізиці високих тисків та комп'ютерному моделюванні. Поза наукою. Ядро в нашій уяві та нашому майбутньому. Ядро Землі – це тема не лише для вчених у білих халатах. Воно також століттями захоплювало людську уяву. Згадайте класичний роман Жуля Верна «Подорож до центру Землі». Хоча тепер ми знаємо, що реальність набагато екстремальніша. Місце розплавленого металу та нещібного тиску. Ідея вирушити в ці глибини продовжує нас захоплювати. Масова культура сповнена історії про ядро Землі. Його часто зображують як джерело величезної сили, бомбу з годинниковим механізмом або місце, де могли б існувати загублені цивілізації. Чи зможемо ми коли-небудь справді дістатися ядра або хоча б зовнішнього ядра? Це спокуслива думка. Можливо, майбутні прориви в матеріалознавстві або енергетичному захисті колись зроблять це можливим. Серце нашої планети залишається місцем глибокої таємниці та дива, обіцяючи нові відкриття про неймовірну планету, яку ми називаємо домом.